Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, що собою представляє і як працює черговий V P N-додаток, який ви можете встановити на свій смартфон для обходу блокувань, які у вас можуть бути у зв'язку із вашою геолокацією. Це H M A V P N. Зараз попит на подібні додатки дуже великий, тому що все більше в різних країнах блокувань різних ресурсів. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати оновлення. Буду знайомити вас із додатками, щоб ви вибрали для себе оптимальні. Додаток пропонує доступ до понад п'ятдесяти геолокацій, до яких ви можете підключитися, безпечне використання Wi-Fi підключення та можливість отримати доступ до заблокованих ресурсів. Вам одразу пропонують оформити платну підписку. Місячна підписка коштує сім доларів. Це ринкова ціна. Річна підписка, яка дає сім днів на безкоштовне користування, коштує п'ятдесят доларів. Це також є ринковою ціною. Дивний вибір тварини, яка є обличчям додатку H M A V P N. Це віслюк. Тут можна проводити різні паралелі. У робочому полі, окрім віслюка, кнопка підключення, відображається мій поточний ай пі, вибір геолокації і нижче є меню. По замовченню пропонують підключитися до обраного додатком серверу, що я власне і зроблю. Однак при спробі підключитися мене перенаправляє до оформлення платної підписки, без чого я не зможу скористатись сервісом. Покажу вам, що є серед серверів для підключення. Для швидкого доступу є США, Німеччина та Великобританія. Якщо обрати вкладку All, ви побачите всі доступні сервери. Доступно двісті дев'яносто сім геолокацій. Причому тут є дуже екзотичні країни, такі як Непал, Судан, Ватикан, Уганда, Сирія, Сурінам та багато інших. Усі вони згруповані за континентами. Навіть дивно, що взагалі доступні деякі країни для підключення. У цьому плані сервіс однозначно виграє у багатьох інших. Але вибір будь-якого підключення доступний лише на платній основі. У H M A V P N немає опції на безкоштовній основі спробувати, як працює цей сервіс. Покажу вам, що є в меню. У вкладці Advanced ви можете обрати метод підключення. Можете обрати програми, з якими потрібно використовувати V P N, а з якими ні. У розділі Settings є дані про вашу підписку і є низка інших традиційних опцій, якими ви навряд чи будете коли-небудь користуватись. Багато хто і так з недовірою ставиться до V P N-додатків, а якщо їх не можна спробувати на безкоштовній основі, не готові відразу витрачати гроші на платну підписку. Тому вам треба знати, з чого обирати серед доступних подібних додатків. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!